За своє життя Олена Пчілка у ролі письменниці спробувала себе чи не в усіх літературних жанрах. Інтерес письменниці до драматургії у значній мірі зумовили культурно-громадські та дружні зв'язки із засновниками українського професійного театру Михайлом Старицьким та Марком Кропивницьким. На той час репертуар українських театральних труп був небагатий, обмежений сільською тематикою, і тому драматичні твори Олени Пчілки були народжені бажанням поповнити та розширити тематичне коло української драматургії. В архівах збереглося 18 п'єс, що були написані Оленою Пчілкою. Здебільшого їх героями були представники української інтелігенції, які на сцені заговорили українською мовою. На театральні підмостки були перенесені п'єса «Сужена неогужена», написана у 1881 році як побутовий водевіль з життя міських обивателів. 1884 року була написана комедія «Світова річ» на тему культурно-просвітницької роботи інтелігенції серед народу. Ці п'єси були у репертуарі театральних труп з 1884 року і користувались шаленим успіхом у глядача. Під час революції 1917 року і громадянської війни Олена Пчілка жила в Гадячі і багато писала для дітей. Письменниця створила цілий цикл з 12 п'єс для дитячого театру. Однак лише дві з них «Весняний ранок Тарасовий» та «Казка зеленого гаю» були опубліковані при житті Олени Пчілки. Більшість дитячих п'єс Олени Пчілки, створених у 1917-1920 році, було інсценізовано в аматорських театральних гуртках Могилів-Подільського та аматорським дитячим театром, який Олена Пчілка організувала у Зеленому Гаї, околиці рідного Гадяча. Олена Пчілка своїми п'єсами ліквідовувала прогалини в українському репертуарі театру того часу. Адже головною ідеєю всіх п'єс Олени Пчілки є те, що, незважаючи на тотальне зросійщення, все ж виросте покоління українців, які плекатимуть і зберігатимуть українську культуру. Отже, написані драматичні твори 140 років тому є актуальними і сьогодні.